Шановні колеги, реформою «Нова українська школа», яка стартувала у дві тисячі вісімнадцятому році, передбачено створення національної освітньої онлайн-платформи, яка призначена для школярів, вчителів і батьків. А для інших рівнів освіти якісний контент практично не створюється. Університетам надано автономію, і кожен університет створює свою платформу. А для технікумів і коледжів науково-методичний центр розробив освітній ресурс «Медіатека електронних засобів навчання», де розміщені матеріали з різних галузей знань. Видавництва електронної продукції випускають достатньо мультимедійних продуктів: електронні підручники, довідники, контролюючі програми, енциклопедії тощо. Ці програмні продукти можуть бути дієвою допомогою у викладанні, але часто не відповідають робочій програмі з дисципліни і вимагають коригування. Тому розроблені самим викладачем електронні засоби навчання більш корисні й цікаві у використанні. Найважливішими факторами, що забезпечують ефективність їх застосування, стають висока доступність та простота. З метою підвищення комп'ютерної грамотності педагогів, розвитку їх цифрової компетентності та компетентності з проєктування електронних освітніх ресурсів і з метою популяризації електронних засобів навчання у центрі організовуються та проводяться тренінги та тренінгові сесії, онлайн-вебінари, індивідуальне навчання педагогів. Програмного продукту та технологій для створення цих засобів навчання достатньо, але опанування ними займає багато часу. Тому ми навчаємо педагогів проєктувати та створювати свої авторські ресурси за допомогою технологій, які використовуємо у лабораторії інформаційно-ресурсного забезпечення освітнього процесу науково-методичного центру. Враховуючи побажання педагогів, починаємо проведення тренінгової сесії онлайн. Учасники отримують в електронному вигляді допоміжні матеріали, шаблон для створення електронних підручників і посібників, доступ до програмного забезпечення, декілька відеолекцій і мають можливість взяти участь у підсумковому онлайн-вебінарі, де зможуть задати пряме запитання модераторам і отримати на нього відповідь. У тренінговій сесії проєктування та створення електронних підручників та посібників буде розкрита технологічна карта проєктування та створення електронних підручників та посібників. Кожного дня ви будете отримувати відеолекції.
Відеолекція «Робота з електронним освітнім ресурсом Медіатека електронних засобів навчання» допоможе зорієнтуватись на цьому освітньому ресурсі і переглянути матеріали, які там розміщені, тому що ваші авторські електронні підручники і посібники матимуть такий само вигляд. У наступній відеолекції «Проєктування електронних підручників та посібників» буде надано інформацію щодо проєктування авторських електронних підручників і посібників. У відеолекції «Технологія створення електронних підручників та посібників» лекція один розглянуто технологію створення електронних підручників і посібників до процесу гіперприв'язок. А у другій відеолекції вивчите процес створення гіперприв'язок, бо це один із основних процесів при створенні електронних підручників та посібників. Наступна відеолекція «Конвертування відео та робота у програмі Adobe Dreamweaver» говорить сама за себе. Буде виконано прив'язування відео і завершено роботу зі створення електронного підручника. І завершить тренінгову сесію онлайн-вебінар. Навчатись можна будь-де, будь-коли, переглядати матеріал не один раз та бути на електронному зв'язку з модераторами. А після закінчення тренінгової сесії учасники отримують сертифікат встановленого зразка. Отже, друзі, відкриваємо тренінгову сесію з проєктування та створення електронних підручників і посібників. Бажаємо успіху!